Я в беху в'їбся.
Єбать.
Я в'їбся в беху.
В ангар залетіли, а там блядь. Добрий ранок.
Добре.
О, можна включити музон.
Ну да. Маленький есть, да?
Які?
Стяжки.
Не хуйові. М?
Ну таке вроде легеньке якесь.
Хто?
А кіло 400, да?
Угу.
Жесть.
Це в що можна таке залупити?
В бліндаж.
Хату їбать.
Дуже хорошо в замкнутому пространстві вигорає все. Дуже хорошо.
Що там за БК?
Які готові? У нас готові два осколка, один термобар і два акумулятора.
Заліз надо на всякий случай.
Русаріс є тут.
А що таке русоріз?
Русаріс – це дрони від Стерненка, дуже хороші дрони, дуже високого качества. От іменно ними ми працюємо на далекій відстані. Це техніка, це артилерія і, ну, це все тили. Тому що вони себе дуже добре показали, дуже добре показали і літають дальше, намного дальше, ніж є у нас дрони, які від слова зовсім, ну, не годяться для роботи. Короче. А вот это вот самый сок для праці.
А вам в руки не холодно, мінус 15, ви це все крутите. Я вас не розумію.
Ми вже привикли.
А тобі не холодно?
Я в рукавицях, але мені дуже холодно.
Може, осколок на этот, на швайк?
Що, так це кумулятив осколок, а на русоріза повісим велику.
Все, я понял, це добре.
Там осколки ж є у нас два.
Да. Два осколки есть. Велику?
Да.
З-под РПГ или з-под сапога?
Нет.
Понял, з-под РПГ тоді.
РПГ давай, серйозно.
А це можна і танчик, да?
Да. Ну, это кумулятивний заряд. З-под РПГ.
Це ж виходить, що просто не тільки треба вміти користуватись FPV технікою, треба бути трошечки сапером.
Звичайно, да. Навики сапера тут навіть і дуже потрібні. Шарить.
Я б сказав би не трохи.
Я поначалу вообще боявся до цього бика підходити. Ну, не довіряв йому від слова зовсім. Сейчас як то вже змирився.
Тут я більше скажу, тут ні у кого немає фаха.
Але я так розумію, що тобі більше просто подобається, тому ти, типу, краще навчився. Чи через що?
Ні, він навчився просто, да?
Я просто сам для себе навчився. У нас справа яка, кожен тут уміє літати. Тобто у нас три чоловіка в розрахунку, кожен може сісти за пульта, кожен може накрутити БК, кожен може технічні проблеми якісь зробити, коригувати. Все зроблено для того, щоб кожен міг себе і свого друга замінити. Просто хтось в чомусь шаре більше. От моя специфіка зараз, по крайней мере, сьогодні на виїзді, це БК, саперна справа, зима, пілот, спайк, коригувальник. От і все.
Коротше, ідилія.
Ну да.
Кожен взаємозаміняємий, да. І робота ефективніша, і легше намного, коли всі шарять.
В этой теме.
В роботі, да. Тримай.
Есть.
Есть?
Угу.
Все, выключай.
Подожди.
Все?
Ух, і зараза длинна.
День обіцяє бути продуктивним, що ви так крутите багато.
Це небагато.
Це небагато, це ми тільки підготовлюємося до продуктивного дня.
Ми зазвичай крутимо 10-12 одразу.
Да.
Ага.
Це дуже мало сьогодні крутить.
Ні, ну завжди ж можна докрутити ще.
Ну, це час.
Звичайно, да. Можна докрутити?
Це час. Часу буває немає. Наприклад, мотолиху як недавно підбили, і треба сразу летіти, а дрона готового немає. От і все. Поки ми скрутили, вона уїхала.
А такого, що назад розкручувати доводилось вам, чи ви завжди використовуєте все?
Так.
Розкручували, так?
Так, звичайно.
Конечно.
Тут все ж, тут як і на рибалці. Все зависит <laughs> от погоди і от наживки.
Клює.
Ні, ну червей же додому не несеш обратно.
Та ну понятно. Але этих жалко.
Червей?
Оставлять туда.
А, ти?
Головне, дивіться, щоб воно красним не замигало.
Клас.
Да, тоді лучше тікайте. Серйозно.
Не подавляйте.
А це зима, що і довго не довіряв. Він спочатку працював з одним чуваком, який пройшов саперну школу, підготовку, а перший же день обосрався.
Да.
А що сталося?
Підірвався.
Підірвався. Це чувак, який обучався, якого
Капець.
Да.
учили. А пацани, от як ми, що в інтернеті тіктоки і ютуби їбашать.
Як... Согласен.
Ну це ну, випадковість, чи це просто недбалість, ну, як ви думаєте?
Це, мені кажеться...
Долбоебізм.
Ну да, можна і так сказати.
А чого? Чого поясніть?
Ну, людина, як вам сказати, да, переоцінила свої можливості просто.
Переоцінив свої можливості. Дивіться більше тіктока, більше ютуба, і все буде хорошо. Да, серйозно. Дивися, як воно ж працює. Ви ж, якщо ти ж замітиш, всі боєприпаси ж перероблені. Ти знаєш, як перший раз страшно їх різати і крутити? Ну, це буде 6.
Ну і все.
Поки все.
Аля баста пока что.
Нехай.
Тогда идем пить кофе.
На вулиці зараз мінус 15 градусів, і це наразі найхолодніший день зими. Ми під Бахмутом. Тут дуже близько лінія фронту, і ми приїхали сюди ще за 2 години, тобто вночі, і війна настільки зараз інша, дрони настільки змінили цю війну, що всі пересуваються тільки вночі, щоб працювати вдень, тому що дрони полюють як російські, так і наші на автомобілі, на техніку, на все. І ми вам покажемо, як ми це будемо, як українські солдати будуть це робити сьогодні.
Але просто думаю, всі типу кажуть, о, дрони, дрони, це все це нове на війні. Типу, це от все буде дронами, але з іншого боку придумують же ж ці всі антидронові рушниці. Коротше, ну, типу, весь час якась да, дія, протидія, і от я бачу, що ми тепер, і всі кажуть, що всі вночі їздять тепер, вночі все, щоб, типу, не попасти під FPV.
Завжди, да, буде протидія. Вся логістика. Так.
І, ну, ще не понятно, да? Що якби добре, що погано для війни.
Угу. Так. Все з часом модернізується, все з часом улучшується.
Як вчора ми казали, що це постійна гонка на швидкість.
Да. Да, постійна гонка. Придумав красавчик, а вони потім хай думають, як цьому протидіяти.
Місяць-два це працює, потім щось треба вже заново.
Да.
Нове придумав.
Да-да-да, мінять.
Кажуть, що в росіян дуже хороший РЕБ зараз загалом.
Вони натягали багато.
Дуже натягали багато просто його сюди.
Да, тут насправді на.
Не із-за того, що він хороший, а із-за того, що його дуже багато.
Це прильот?
Угу. Да.
Десь близько?
Десь, да, по окраїні Константиновки.
Якщо немає пріоритетних цілей для нас, хочемо спробувати в район Парасковіївки на охоту, заодно перевіримо наші можливості по цій температурі роботи.
Да, плюс давайте.
А плюс тоді будемо потроху готуватись, дякую.
Єбать, сейчас 20 минут на морозі, ти що гониш?
Так, 20 минут 15, ну, 15 точно.
А який дрон? Ти який?
Кому осколок?
А?
Кому осколок?
Кому? Осколок?
Кому осколок?
Да. Ну добре. Буде осколок. Кого? Перчатки, смотри, а вони не на джекері лежать? Вон, на джекері.
Вибрав для красивої картинки взяти свій ноутбук.
Можеш попробувати. Да, можна.
Працюємо?
Там 60 нормально, да?
Сейчас скажу тобі.
Я поняв. Це туди, там, де ми антенну били, да?
Да. В районі моста будемо наліво звертати, там де завод, а потім від заводу туди на Красну Гору, там подивимось.
Плюс. Добре. Я зрозумів, куди. Старий.
Да, зима, зараз наліво.
Уже наліво надо. По цій дорогі?
Трошки справа від железної дороги давай. Ну, типа за мостом туди, поняв?
За?
І да. Можемо взяти зараз вправо.
Право?
Да, от по цьому ізгибу дороги зараз, отуди прямо, і потім на наступному повороті візьмемо наліво і подивимось там, де була засічка техніки.
Давай, давай.
Щас тобі скажу.
Куда далі?
Да, поки що далі, от по дорозі, по дорозі. І там лівіше трошки будиночок має бути. Лівіше, лівіше. Лівіше.
Та підожди відео.
От туди, куди накат, то там була засічка техніки. І, мабуть, то ж в ангари що заїжджає.
А?
Ну, от, то там ще що то ангар якийсь був, там теж туди сліди були. Ну, коротше, отут бачиш, де накатано, тут, походу, десь щось було. Туди.
Одні двері відкриті.
Ага.
У нас 2 минути осталось.
Ну, можемо попробувати у двері.
Та давай нахуй спалим його, їбать. Давай.
Давай, давай.
Єбать!
Єбать!
Я в беху в'їбався.
Єбать, тут
Я в'їбався в беху.
в ангар залетіли, а там точно.
Да.
Відсніми, блядь, будь ласка, коре.
Да.
Ай-яй-яй.
Есть, есть, блять. Так, вот тут не ага, вот тут оно было.
Да? Давай второй сразу туда, нахуй.
Вот тут было. Сейчас.
Вона сейчас тупо уїде, если это. Виходь на чергового. Ще в ангари я не залітав. Ти бачив, відео було, блядь, в ангарі?
Ну, я сам охуєв.
Пиздец.
Ну, бля, треба було перевірити. Ось ми і перевірили, правильно?
І батарейка сідає, просаджується.
Угу. Ну, якраз уже 10.
Да.
Майже 10. І просто.
Вот, я уже выше не могу його підняти.
Угу. І просто залітаємо у двері.
Сейчас.
Типа такі.
Хоп, добрий день.
Привіт. Добрий день.
Це яка ж в тебе беха на рахунку?
Це шоста. Іменно беха.
Але так, щоб ангар, то ще не було.
Ні, в ангар це я перший раз, що залетів і тут стоїть.
Угу.
Сюрприз такий.
Ну, попали, що побачиш.
Перший раз попали, да. Бля, второй раз би ще. Щоб уже удостовериться, що вона горить, а не уїхала оттуда.
Так, а тепер. Та
Ну, бачки ми її пробили. Управління є! Ви готові?
Та підара. Залетіти в ангар, який стоїть на відстані 15 кілометрів.
Блядь, сиди йому скажи, хай кури нахуй. Єбані умники, блядь.
Уже на нього мороз так действует, ебать, намотав.
Собака.
Окей.
Пожалуйста, відпусти. Оп.
Тихо, тихо, тихо.
Тепер попав, блядь. Ну йобаний в рот.
Що є?
Та єсть, то попали, блядь. Але вона стоїть.
Стоїть.
А!
Повторний на Б.
Повторний на беху? Да, плюс. Все, скажи пару хвилин і вилітаємо, старий. Давай.
Окей.
Та все, їй хватить, я думаю.
Фу-фу-фу-фу. Там вже точно зима вже бачив, як летіть в самому кінці до, ну, коротше, блядь, до промки.
Десь тут стоїть репка якась, блядь.
Там на верхівці щось там є.
Да. Ерикслос, блядь.
Блядь, лівіше
Блядь, опять Ерикслос.
Сука.
Зараз, надіюсь, відпустить.
Блять, піймайся, пожалуйста. Есть? Есть.
От.
Блять, опять!
Ми над ними.
Та я бачу.
Це Олімп, ми над ціллю, але нам глушать управління зараз.
Блять, глушать управління, пізда. Де я не можу ніхуя зробити.
Зараз ми...
Та давай! А ну, чуть-чуть.
Це Олімп, ми досі боремось за управління.
Ну, дай, дай, дай. Ніхуя. Не, все, нас посадили.
Це Олімп? Ні, не вдалося витягнути все, ми на землі. Давайте поки що по цій цілі відбій.
А. Глаза болять.
Це вони, мабуть, ну, поняли, да, що ви підлітаєте і гасите, і почали вас, типа, глушити ребами, да?
Да. Угу. Да. А що за ціль дали?
Там якісь птури на кришах якихось домів. Зараз треба подивитися.
Ого.
5-7 минут.
Ну давай, 5-7 хвилин і полетіли.
Там действительно можно сверху, короче, с крыши.
Ну, я видел.
Там вот угол отбитый.
Я видел.
Нормально.
Так що, с крыши?
Да.
Ну, с крыши, значит, с крыши.
Наблюдательный пункт. СПшка.
Заходимо, хлопці.
Бачу, бачу.
Ну, зашли.
Есть контакт.
Прямо в будинок, пацани.
Ой, хорошо. Чем вы таким влупили конкретным?
Петушня охуеє, я думаю.
Охуєнний був.
Охуенный, да?
Вы только что сложили.
Классно. Что? Сложили хату нахуй, чи що?
Ну, дивись, дивись, дивись.
Да, сложили нахуй. Смотри. Сейчас.
Ага.
Прямо в будинок, пацани.
Перевалочний пункт. Накопичувалася ворожа піхота і маленькими групками і передвигалась далі на передовій позиції.
Да, це ж воно якраз, ну, типу, на краю Богданівки. От, і виходить, що оці крайні дома, і от тільки що ми один з цих домів зложили.
Зложили, да. Адреналінчик такий, аж зашкалює. Хочеться іще, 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 іще.
Це коли виходить.
Так, а коли не виходить.
А буває, коли не виходить, то у нас горить пукан дуже сильно.
Это холодно, короче, сматуй вот это все, пішли. Гріться, не? У мене руки відмерзли, блядь.
Да, ідіть, гріться.
О.